Повість «Не брат» – це літературний нокаут для московитів. Повість, написана звичайним українцем, не письменником Володимиром Вакарчуком, мешканцем міста Рені, вразила всіх, кому пощастило її прочитати ще до надходження книги в тираж. Зараз книга вже знаходиться у загальному доступі, і кожен українець може її придбати. Твір написано українською та російською мовами в приблизному процентному співвідношенні вісімдесят на двадцять і легко читабельний для всіх верств населення України. Перший тираж вже у продажу. Ця книга займе особливе місце у вашій бібліотеці. Встигніть купити. Книгу можна замовити за дзвінком або по Вайберу за номером телефону нуль дев'яносто шість триста шістдесят шість сорок дев'ять шістдесят шість або придбати за адресом Одеська область, місто Ізмаїл, вулиця Торгова, номер сорок один, в книжковому магазині «Книжкосвіт» біля входу в книжковий дворик. Якщо у вас є інтерес прослухати аудіоуривки з повісті «Не брат», ви можете це зробити за посиланням на канал автора, яке знаходиться в описі цього відео.